Всім привіт! Ви на каналі Єва ТВ. Сьогодні ми будемо пекти таке вівсяно-бананове печиво. Для цього нам потрібен один дуже спілий банан. Нам треба його розім'яти вилкою в кашу. Нам треба додати 2 столові ложки сонячної олії. І додати 2 столові ложки води. Ми маємо це все перемішати. Для зручності ми перельємо цю кашу в більшу миску. Потім ми сюди додаємо 120 грам борошна, це 4 столових ложки. І 200 грам вівсянки. Це 12 столових ложок. Потім ми це все перемішуємо. І нарешті ми можемо це перемішувати руками. Вот таке у нас гарне тісто вийшло. Скажу по секрету, ми додавали ще чуть-чуть муки. Розкатуємо тісто товщиною в 5 мм. У мене залишилося ще чуть-чуть тіста, я вирішила його розкатати і ще вирізати печиво. У нас вийшло 24 печива, і ми зараз будемо його випікати в духовці. Духовка має бути розігріта на 200 градусів по Цельсію. І ми це печиво маємо випікати 15 хвилин. Вот так ми розклали наше печиво на противень. Відправляємо в духовку.
Печиво уже спеклося, і воно дуже ароматне. Ви сьогодні були на каналі Єва ТВ. Ставте вподобайки, нажимайте на кнопку підписатися, щоб вона була не червона, а сіра. І не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!